Вітаю всіх маленьких фанів гарних поєдинків, коли топовим проспектам нарешті дають гарну опозицію. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! У 1992 році молодий ще на ті часи Костя Цзю не захотів переживати важкі часи на болоті після розвалу радянського лайна. А тому, за його словами, поїхав шукати долю в кращій країні, в Австралії, яка пізніше зробить найбільшу помилку за свою історію, а саме дасть громадянство цьому дурнику. Поїхав він туди не сам, а разом зі своєю дружиною, в яких через 2 роки народиться перший їхній син Тім Цзю. Після завершення боксерської кар'єри Костя Цзю зрозумів, що заробляти і надалі великі гроші в чесній країні Австралії вже не вийде. А тому у 2013 році він розводиться зі своєю дружиною та повертається на болото, де за громадянську позицію відомих людей платять не грошми, а одразу квартирами. На болоті він знову одружився та зробив вже другу свою сім'ю, але зараз не про це. Спочатку я не хотів робити цей випуск про Тіма Цзю, оскільки він є сином дебіла, який підтримує цю загарбницьку війну. Але один з моїх підписників попросив мене про це, та і я згадав приказку, що діти не повинні розплачуватися за гріхи своїх батьків. Особливо, якщо вони не брали в них участі, що особисто мною не було помічено за Тімом, який, здається, навіть жодного разу не був на болоті, але це ще потрібно перевіряти. А тому зустрічайте одного з найкращих проспектів австралійського боксу, котрий за останній час піднявся на зовсім інший рівень. Мега потужний нокаутер та претендент на звання абсолютного чемпіона світу з боксу Тім Цзю. Цзю представляє себе типового панчера, такого мега збитого хлопця, котрий повільно, але впевнено пре на своїх суперників мов танк, та закидує їх виключно потужними гарматами. Взагалі, з нападом у Тіма все більше ніж чудово, адже завдяки своєму багатому арсеналу, в який входять, напевно, всі удари, які тільки існують у боксі, починаючи з прямих двійок та закінчуючи оверхендами та аперкотами. Опоненти не в змозі захистити себе від такого різновиду, а тому в один момент точно ловлять якусь з гармат, після якої дуже часто опинюються в нокдауні. Всі удари пробиває на досить високому рівні, але окремо хотів би виділити три його улюблених. А саме вбивчий правий прямий, який він іноді закидує трішки збоку для обходу блока, шикарний аперкот, з якого він незвично для боксу, але часто розпочинає свій напад, вмить скорочуючи дистанцію, та просто шикарний лівий хук по печінці. Взагалі, хуки від Цзю – це ще та насолода для очей, але окремо я хотів би виділити різновид його аперкоту, який він пробиває ледве не з дальньої дистанції, майже повністю випрямляючи свою руку. Досить рідкісний удар у боксі, котрий я раніше бачив лише у виконанні Еммануеля Наваррете, виходячи з чого опоненти не очікують отримати по підборідді знизу ледве не з дистанції в 1,5 метри та часто ловлять його.
Майже не використовує серії, що обумовлюється його не найкращою як і швидкістю рук, так і швидкістю боксера в цілому. І це перша причина, по якій Цзю досить довго маринували в Австралії проти міцних, але відверто посередніх бійців. Оскільки якщо до нападу Тіма і взагалі питань немає, то щодо всього іншого їх там ціла купа, так ще й маленький вагончик. Надзвичайна природна міць Тіма Цзю не далася йому просто так. І як говорить золоте правило алхімії, за кожне отримане потрібно віддати рівноцінне, а тому легкістю та гарній роботі ніг Тім Цзю, на жаль, але був позбавлений. Захистом Тім також на ви, оскільки окрім банального блока та рідкими ухилами тулубом більше нічого не може запропонувати, що в цілому достатньо, якщо це на досить високому рівні, як в того самого Девіда Морела, але Тім це не той випадок. В опоненти для Цзю спочатку був вибраний абсолютний чемпіон світу у вазі до 69 кг Джермелл Чарло. Але через травму американця цей бій був відмінений, а замінити Джермела вже у звичайному поєдинку без поясів погодився його минулий кривдник, який задав йому першу поразку в його кар'єрі, американець Тоні Харрісон. Харрісона, незважаючи на ще його молодий вік, вже сміло можна назвати ветераном боксу, оскільки за свою 12-річну кар'єру провів аж цілих 34 поєдинки, був чемпіоном світу, відчув гіркоту поразки та, що найголовніше, отримав просто безцінний досвід. Є мегатехнічним бійцем, який боксує виключно на дальній дистанції, використовуючи свою просто неймовірну антропометрію, яка, наприклад, навіть трішки краща, ніж у 90-кілограмового Майриса Бриєдіса, та швидкі руки, що вкупі з його чудовою технікою роблять з нього надзвичайно небезпечного опонента. Арсенал є досить багатим, що разом зі швидкими руками дозволяють Харрісону пробивати різноманітні та довгі серії за мінімальний відрізок часу, улюбленою з яких є саме трійка. Має просто шикарний джеб, що цілком логічно при такому зрості, який він пробиває влучно, швидко, мов блискавка та з чудовим таймінгом, як і більшість афроамериканців, не обділений природнім талантом, через що в плані захисту досить часто полягається на своє відчуття та реакції. Але і не забуває про основи боксу у вигляді блоку, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Шикарний обіцяє бути поєдинок, і як на мене, то заміна Чарло на слабшого Харрісона це на краще, оскільки Джермел поки що виглядає ну явним фаворитом у бою проти Тіма, в той час як Тоні це приблизно одного рівня опонент. Так, люди під час дискусії щодо переможця розділилися на два табори, і скажу я вам, що це не просто так, оскільки аргументи обох сторін звучать досить логічно. Перші говорять, що Тоні це вже збитий льотчик, котрий сильний, класний, але не в змозі тягатися з молодими зірками. В той час як другі твердять, що для такого технічного парубка, як Тоні, перемогти такого повільного та прямолінійного У Цзю буде зовсім не складно. І з одного боку ми дійсно маємо технаря, котрий легко боксує, має кращу антропометрію та є надзвичайно швидким, особливо на фоні свого опонента. І я би сам сміло зробив ставку на Тоні, але не все так просто. Річ у тім, що Тоні це дуже нестабільний боксер, особливо останнім часом, що в цілому обумовлюється його рідкими виходами в ринг. За останні 4 роки Харрісон провів лише 4 поєдинки, один з яких програв, а інший звів у нічию проти досить посереднього боксера. І якщо порівняти ці його виступи з минулими, то раніше абсолютно все не набагато, але було точно краще. Мало того, на це все ще накладається те, що Тоні ну дуже сильно залежить від своїх успіхів протягом поєдинка. Якщо говорити простими словами, то чим краще у нього йдуть справи протягом поєдинку, тим ще краще він починає боксувати. А тобто ловить кураж. І здавалось би, у Цзю немає якихось неймовірних вмінь, які мали б завадити Тоні чудово розпочати цей бій, але погана форма в минулих поєдинках, неповноцінний тренувальний табір та слабка витримка можуть зробити своє діло. Про витримку то взагалі цікаво, адже обоє боксери мають не найкращу щелепу, оскільки обоє були у нокдаунах навіть проти не найкращих опонентів, що в теорії не завадить їм відправити один одного у нокаут. Бій розпочнеться досить неспішно, оскільки саме Цзю буде диктувати темп поєдинка, працюючи першим номером і повільно пресингуючи свого опонента, закидуючи його систематичними потужними ударами. Для Тоні буде тільки за щастя працювати звичним для себе другим номером. І в перших раундах у нього це буде досить успішно виходити, і я зовсім не здивуюся, якщо Цзю зловить гаву, то впаде у нокдаун, недооцінивши силу та швидкість рук американця. Тим не менш, Тоні навряд чи піде на добивання, а тому поєдинок продовжиться за звичним вже сценарієм, де з кожним раундом, на мою думку, Цзю буде все більше і більше вдало попадати, завдяки різновиду в нападі, що в один момент також приведе до нокдауну. Але вже на відміну від американця, Тім вміє та зможе закінчити цю справу. Як вердикт, дуже крутий бій з неабиякою можливістю апсета, але лише при умові, що Тоні зловить кураж та гарно підготується до поєдинка, що, на мою думку, досить мало ймовірно, а тому Цзю зможе пройти цей складний для себе тест та здобути перемогу нокаутом приблизно у 10-му раунді. Ну дуже мені подобається таке прагнення Тіма покращити свою опозицію, не боячись при цьому програти. І я сподіваюся, що він на цьому не зупиниться, оскільки справжніх трушних боксерів, котрі не бояться програти, зараз не більше, ніж панд у світі. А тому ще один представник старої школи ну точно не завадить. А вам дякую за те, що подивилися це відео, сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось, і для тих, хто хоче підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі.
що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня. Тім Цзю – це не єдиний боксер Цзю старшого, котрий вирішив зайнятися боксом, оскільки молодший брат Тіма Микита вже також виступає у профібоксі та має 4 перемоги.